Збройні сили України пробиваються біля Покровська. Окупантів масово ліквідовують. Окупаційна армія продовжує будь-якою ціною просуватися на гарячих напрямах та, схоже, готує нову операцію.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські військові мають успіхи у районі міста Покровськ, що на Донеччині. Аналітики Американського інституту вивчення війни повідомили, що зафіксовано просування Збройних сил України на північний схід від міста. Геолокаційні дані підтверджують, що сили оборони просунулися уперед у населеному пункті Новоекономічне, який на карті Deep State знаходиться частково у сірій зоні. Водночас окупаційні війська Росії не припиняють спроб атакувати українську оборону і також мають просування у районі Покровська. Аналітики зафіксували рух ворога у південній частині міста та на північ від села Лисівка. Однак такі успіхи противника коштують Росії дуже дорого, адже малі піхотні групи із застосуванням Б П Л А часто розбивають і втрати росіян дуже значні саме на Покровському напрямку. Окрім цього, у Інституті вивчення війни повідомляють про успіх українських захисників на західному напрямку Запорізької області. Геолокаційні дані підтверджують просування українських сил у південній частині Приморського, що розташоване на північний захід від Оріхова. У той же час ворожі війська закріпилися у південній частині населеного пункту вздовж Придніпровської залізниці, а також українські військові фіксують перегрупування, накопичення резервів та проведення розвідки ворогом, що може свідчити про підготовку масштабної операції. Раніше ми писали, що українські бійці успішно контратакували і зачистили від ворога три села у Донеччині, серед яких Михайлівка, Зелений Гай та Володимирівка. Українські бійці успішно контратакували і зачистили від ворога ці три населені пункти. Працює у районах бойових дій, Покровський напрямок, там, де найскладніше, де захист української незалежності та українського прапора не просто високі слова, а щоденний ризик і щоденний подвиг, зазначає командувач Збройних сил України Олександр Сирський. Головком поспілкувався з бійцями Зе Ес У, які тривалий час тримали там оборону Покровська, відбиваючи удари переважаючих сил противника. Також Сирський нагородив найкращих воїнів за стійкість, хоробрість та зразкове виконання військового обов'язку.